Привіт, як справи?
Привіт, як справи? Все добре, а в тебе як?
Та потрохи ходжу. Чим?
Як тебе нічого не болить?
Ні.
Ветеран Назар Скиба прийшов на тренування. У спортзалі з ним працює фізичний терапевт Віталій Прокопа. Спочатку роблять вправи на руки.
Пацієнт тренує дельтоподібні м'язи, він задоволений, він качає плечі. Тільки ми чуть-чуть моделювали цю вправу, щоб він робив не сидячи, а стоячи, щоб я міг слідкувати за балансом, за тим, чи він не падає, чи його не трясе, як він переносить взагалі свою вагу з протезу на кінцівку.
Тренуватися в спортзалі можна одразу після протезування, каже Віталій Прокопа.
В спортзалі головна вимога, щоб людина могла стояти. Стояти в більшості пацієнти можуть зразу, і це, наоборот, покращує їхній баланс. Якщо їх просто поставити, там, грубо кажучи, на півгодини на балансуючу платформу, то вони змучаться, вони будуть зосереджені на болю більше, на балансі, на тому, як їм погано, і то, що в них нема кінцівки. Ну і в спортзалі соціалізація відіграє велику роль, тому що тут люди не на протезах, людина просто привикає до того, як їй потім треба буде розвиватися вже не в лікарні, а в соціумі.
Назар Скиба втратив праву ногу внаслідок поранення, яке отримав на Сіверському напрямку Донецької області. Там, каже, наступив на міну.
Чекав добу евакуації, і я радий, що залишився живий. Довгий процес оперування був. Для мене велика мотивація є ті хлопці, які вже з пораненням були. Я дивився на них і розумів, що в цьому світі все можливо. Навіть з такими ампутаціями хлопці займаються і спортом, і ходять в гори.
На протезі Назар уже встиг підкорити дві вершини українських Карпат.
Пройшло після реабілітації місяць. Я на свій день народження вирішив сам піти у гори. Перший кілометр вгору на протезі. Наближається дощ, а в мене тільки початок мого маршруту. Всі мене спочатку відмовляли, тому що самому це було небезпечно. Досконало не міг ходити, але з милицями я піднявся на гору Шпиці, це тисяча вісімсот метрів. Для мене було це як визов собі. Я його переборов. До моменту поранення я дуже любив гори, і тому для мене це було в кайф піднятися. А другий раз я вже ходив з товаришами, ми піднімались на гору Петрос. Це теж було дуже важке випробування, тому що я багато разів падав.
Оскільки Назар ходить у гори, важливо тренувати ногу, на яку йде все навантаження, каже фізичний терапевт Віталій Прокопа.
Важкувато, тому що там шви з цієї сторони, воно трохи давить. Ну і на максимум не можеш, тут мішає крило.
Розведення ніг, зведення ніг – це основні вправи для його балансу, тому що він, ну, грубо кажучи, стоїть на довгій палиці, і йому треба отак тримати свій баланс. Він же не може за рахунок колін, за рахунок гомілкостопу.
Назар також ходить із гантелями, загальна вага яких сорок кілограмів.
Приблизно як його спорядження, з яким він ходить в гори, щоб він привикав з такою вагою хоча б ходити по рівній поверхні.
В кінці тренування швидка ходьба на біговій доріжці.
Тут він має навчитися максимально класно контролювати своє коліно, максимально його відчувати, тому що якщо воно йому підігнеться, він так і полетить далі, куди коліно його і потягне.
Віталій Прокопа каже, з бійцями як фізичний терапевт працює від початку повномасштабної війни. За цей час тренував більше сотні військових.
дев'яносто відсотків моїх пацієнтів – це пацієнти з ампутаціями нижніх кінцівок. Спортзал – це в мене нещодавно з'явилася така ідея, тому що коли займаєшся з пацієнтом в лікарні, він починає ходити, і в умовах лікарні ти його більше не можна вчити. І в спортзалі з'явилося ще якесь натхнення, бажання більше працювати з такими людьми, тому що щось нове, я пробую, що можуть протези, я теж не все знаю. В більшості так складається, що я працюю з пацієнтами, де парна ампутація, де двох кінцівок немає.
Відео з тренування із пацієнтами Віталій публікує в соцмережах. Так, каже, мотивує бійців із ампутаціями до занять спортом. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.